Задивляюсь у твоїй зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдете, недруги лукаві, друзі, зачекайте. На путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не не згадують про тебе дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви, споконвічний грюк, Як же я без друзів обійдуся, без зубів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, Коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я проллюся крапелькою крові На твоє священне знамену.